Ну а далі подивимося на те, скільки українців позитивно ставляться до ідеї відновлення ядерної зброї в нашій державі. А таких, Сергію, аж цілих сімдесят три відсотки. Зокрема, про це свідчать дані опитування від Київського міжнародного інституту соціології. Проти відновлення ядерного статусу двадцять відсотків, ще сім відсотків не визначилися. Водночас, якщо за умови відновлення ядерної зброї Захід перестане підтримувати Україну і запровадить проти Києва санкції, то прихильне ставлення знижується до сорока шести відсотків. Ще сорок чотири відсотки в такому разі виступають проти відновлення ядерної зброї. Ще десять відсотків мають невизначені погляди. А водночас, за умови, що Україна має достатньо ресурсів протриматися до моменту отримання ядерної зброї, то п'ятдесят вісім відсотків готові були би піти на втрату підтримки Заходу з метою отримання ядерної зброї.
Нагадаю, що раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що у спілкуванні з кандидатом у президенти С Ш А Дональдом Трампом обговорив потребу вступу України в НАТО. Згадавши відо- е, відмову Києва від ядерної зброї, глава держави зазначив, що зараз Україні потрібні надійні гарантії безпеки, оскільки Будапештський меморандум не захистив країну від російського вторгнення. Тому Володимир Зеленський наголошував, що найдієвішим варіантом є вступ в НАТО, а не повернення до ядерної зброї.